Доброго дня! Тема нашого уроку – використання шкали лімба під час обробки тіл поверхонь обертанням. В даному випадку токарний верстат передбачає наявність шкали лімба з ціною поділки 0,25 мм. Внаслідок повного обертання 80 поділок можна обчислити, яку довжину проходить різець. У нашому випадку заготовка має попередній діаметр 50 мм, її потрібно зменшити до 40 мм. Для визначення шляху переміщення різця ми використаємо ось таку от формулу. L шлях переміщення буде дорівнювати початковому діаметру мінус діаметр, який має отримати, і відповідно поділити на 2. 50 мм мінус 40 мм поділити на 2, відповідно буде 5. Ціна поділки шкали лімба становить 0,25 мм. Для визначення кількості поділок, на яку потрібно нам обернути шкалу лімба, ми довжину шлях переміщення ділимо на ціну поділку на 25 тисячних. Відповідно, отримаємо 200 поділок. Після того перевіряємо практично. Для цього нам потрібно підвести наш різець до заготовки в режимі увімкненому, доторкнутися різцем до заготовки, побачити легеньку стружку, потім підвести, звести шкалу поділки нульову шкали лімба з відміткою рисочкою і перегорнути на 80 поділок вперед. Повний оберт 80 і ще плюс 20. Як ми пам'ятаємо, всього потрібно 200. Ми поділимо цю відстань навпіл. 20 поділок. В даному випадку, коли ми перегорнемо на 100 поділок, різець пройде у нас шлях 2,5 мм і діаметр заготовки зменшиться на 5 мм. Нам потрібно на 10. Для полегшення обробки ми поділили кількість поділок. Далі, відповідно, буде трошки шумно, але я надіюсь, що з практики практичну частину можна буде розібрати і побачити. Вмикаємо верстат. Підводимо різець. Бачимо легесеньку стружку. Після того суміщаємо нульову поділку, відводимо різець від заготовки поверхні, переводимо Робимо повний оберт 80 мм, ще плюс 20. І легенько починаємо рухати різець в напрямку до патрона. З 50 мм у нас заготовка має зменшитись до 45. Перевіряємо вірність наших розрахунків. 45 мм. Не рухаючи, не збиваючи кількість поділок, обертаємо ще, можемо виставити на 0, а можемо обернути. Від 20 до 20 у нас буде 80 поділок, і ще плюс 20 поділок ми отримаємо наших 200 поділок від початку. Вмикаємо. Проточили поверхню заготовки. Далі за допомогою штангенциркуля вимірюємо діаметр. І маємо шукане число 40 мм. Ось так ми на практиці побачили, що за допомогою шкали лімба ми можемо набагато швидше і якісніше обробляти нашу заготовку, тобто проточувати до шуканого діаметра. Дякую, до побачення.